Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язків практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо завдання для самостійного виконання до параграфа шість три за посібником Руденко «Інформатика. Вибірковий модуль бази даних для учнів десятих-одинадцятих класів, рівень стандарту. Відкриємо базу даних школа, яка була створена під час виконання попередніх завдань. Складемо інструкцію вибірки із таблиці учні записів із полями прізвище, адреса, інформатика. Для цього виконуємо створення, конструктор запитів. Закриємо вікно відображення таблиці та перейдемо в режим ес кю ель. Оператор Select визначає поля, із яких необхідно вибрати дані. Поля, з яких ми вибираємо дані, це прізвище, адреса та інформатика. Пишемо їх через кому. Запишемо оператор from, за допомогою якого визначається таблиця, поля якої вказані в реченні. Ми вибираємо поля з таблиці учні. Виконуємо запит, натиснувши кнопку «Запуск». Збережемо запит з назвою «Запит вісімдесят один». Складемо інструкцію вибірки з таблиці учні записів із полями прізвище, зріст і середній бал, який обчислюється за формулою інформатика плюс історія поділити на два. Виконуємо створення, конструктор запитів, закриємо вікно відображення таблиці та перейдемо в режим ес кю ель. Вибираємо поля прізвище, зріст, запишемо формулу для обчислення середнього балу, також кому поставити. Візьмемо вираз в дужки, Після виразу запишемо ключове слово as для надання імені цього поля назви середній бал. Середній бал запишемо без пробілу. Вибираємо поля з таблиці учні. Виконуємо запит та збережемо з назвою запит вісімдесят два. Складемо інструкцію вибірки з таблиці учні записів із полями прізвище, клас, адреса, у полі історія яких є значення більше дев'яти. Створення, конструктор запитів. Закриваємо вікно відображення таблиці, переходимо в режим ес кю ель. Вибираємо поля прізвище, клас та адреса з таблиці учні. З умовою історія більше дев'яти. Щоб записати умову відбору полів, запишемо оператор where. Виконуємо запит та збережемо з назвою запит вісімдесят три. Складемо інструкцію для таблиці учні, за допомогою якої обчислюється кількість різних балів у полі інформатика. Створення, конструктор запитів. Закриваємо вікно відображення таблиці, переходимо в режим ес кю ель. Вибираємо поля інформатика. Для того, щоб підрахувати кількість різних балів, запишемо функцію count, запишемо ключове слово as для того, щоб надати назву поля кількість різних балів. Вибираємо поля з таблиці учні І групуємо по полі інформатика. Для цього використовуємо оператор GroupBy. Виконуємо запит. Бачимо, що з інформатики вісім балів одна оцінка, дев'ять дві, ну і так далі. Збережемо запит з назвою запит вісімдесят чотири. Складемо інструкцію обчислення кількості учнів у кожному класі в таблиці учні. Виконуємо створення, конструктор запитів, закриваємо вікно відображення таблиці, переходимо в режим ес кю ель, вибираємо поле клас. Для того, щоб підрахувати кількість учнів, записуємо функцію count, записуємо ключове слово as, щоб надати назву полю кількість учнів. Вибираємо поля з таблиці учні, групуємо по полю клас. Виконуємо запит. Бачимо, в дев'ятому класі два учні, в десятому чотири, одинадцятому три. Збережемо запит з назвою запит вісімдесят п'ять. Закриємо Access. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!